Знаєте, на що реально схоже пробудження? Це коли ти майже все своє життя кріпко спав в комі, а потім просинаєшся і охіріваєш від того, що є твоє життя. Бо майже нічого в ньому не так, як насправді віднині ти цього потребуєш. Дивишся на цього чоловіка і думаєш, ну так, ми там одружилися, обрали один одного, але що я досі роблю в цих відносинах? Чи це реально моє кохання? Дивишся на людей, тих близьких, яких ти називав своїми друзями, і думаєш, я навіть не розумію їх, я не співпадаю з ними, і я не впевнена, що вони розуміють мене. Те ж саме і з роботою, продовжуєш робити те, що і завжди, а воно не йде, а воно не твоє. А душа каже, ти що тут робиш? Причому тут ця діяльність і твій потенціал, альо. А ти кажеш, душа, а я вибачаюсь, а куди тоді? А вона така, ну я не знаю, але точно треба поки що звідси звалити. Ось такі конфлікти, де по звичці ви натягуєте на себе минулу реальність, ось з вашої сплячої ідентичності, в нову реальність, там, де прокинулась ваша душа, нарешті вона вам починає казати, хто ви є насправді, для чого, що треба робити, який сенс істина вашого життя. І відбувається на першому етапі ось цей конфлікт. Дуже важливо саме в цей момент не зраджувати себе і не повертатися назад в сон.